Добрий день, малята! Подивіться, що за гостя в нас така і чудова, і хрумка. До маляток на гостину завітала капустина. Правильно, діти, це капуста, багатий вітамінами овоч. Погляньте на нашу капустинку уважно і скажіть, яка вона? Так, велика, кругла, соковита. Діти, як ви думаєте, яка капуста на дотик? Гладенька, міцна, тверда. Молодці! Капусту в Україні шанують з давніх давен. В народі кажуть, борщ та капуста так в хаті не пусто. З капусти можна приготувати чимало смачних і корисних страв. Борщ, капусняк, салат, рагу. Діти, а чи можна капусту їсти сирою? Як називається страва з сирої капусти? Правильно, капустяний салат. А як можна ще приготувати капусту? Зварити, потушкувати, засолити, наквасити. Правильно. Бобові овочі ростуть в стручках, картопля в бульбах. А в чому росте капуста? Як називають капустяну голівку? Так, качан. Малята, як ви гадаєте, яка тварина дуже полюбляє капустку? Зайчик. У селах, які знаходяться біля лісу, зайці часто пробираються на городи і смакують зелененькою капусткою. Послухайте віршик про казкового зайчика, який сам вирощував капусту. Іде заєць на город, набрав води повен рот. Він капусту поливає, в нього лієчки немає. Допоможемо зайчаті, візьмем лічки у хаті, поллімо йому город, звільним зайця від турбот. Чим займався зайчик з віршика?
Як він поливав капусту? Чого не було у зайчика? А хто вирішив допомогти вухатому? Як ви думаєте, для чого слід поливати капусту? Молодці, малята! А якою має вирости капуста, якщо її доглядати, поливати, вчасно полоти? Правильно, великою, гарною, міцною. Малята, смакуйте капусткою, адже цей овоч дарує нам корисні вітаміни. Будьте здорові, до побачення!